Шалом, це Славко. Коли говорити цитатами класиків, то Чарлі Кірк оце це Флойд сьогодні. І наш Пуріц Шехтман абсолютно правильно сформулював, що це боротьба людей, котрі вважають, що дважди два – чотири, земля пласка, ну це білі супрематисти. А що дві, дважди два – п'ять, я знаю, це африканська математика, але земля все-таки куляста. Це от БЛМщики. І все, що він сказав, можна було б сказати ще коротше, С Д Д. А ми повертаємося до наших проблем, бо нам би їхні проблеми. Що відбувається на фронті? Трохи є геолокації. Ви бачите, отут от нарешті в районі Никанорівки Б М П, нібито підбита українська противником. Значить, ідуть бойові дії. Ось, власне, нарешті ми побачили уже карту з більш-менш достовірними місцями концентрації противника на цих ділянках. Ну, власне, вважається, що п'ять до одного втрати. Противник несе значно більші втрати. І кажуть, що ці, ці такі тропи Хашимінов працюють як дорога смерті. Власне, ми вже говорили, що розібратися, що там відбувається насправді, можуть тільки ті, хто там є, або хто є близько, ті, хто нас дивляться і нам дописують. І позаяк ми вже впевнені в цих добрих людях, не тільки наших захисниках, але і інформаторах нас, що відбувається на фронті, людей, які більш-менш достовірно в міру свого бачення. Забувайте, що ви як бачите, що його оточує, і достовірність його обмежена колом бачення, і це нормально, і це, те, це є аксіомою, коли ви працюєте з мемуарами різних людей, з показаннями, зі свідченнями. Це треба просто знати і використовувати. А сьогодні, завдяки ми вже маємо таку довіру до наших споживачів, до наших глядачів, що ми можемо розважити найцікавіше питання, от піти далі, ніж наш брат Клеман Молін. Він абсолютно правильно вказує нам на оці от лінії оборони, те, що, бачите, не встигли вони отут прорватися, як українці, як кроти, нарили іще. Розумієте, ми зараз вам покажемо, чого ви понаривали, українці. Ось, власне, правильно. Ось тут зона була прориву противника, Мирноград, Покровськ, оце траса до Дніпропетровськ. Бачите, що було накопано і в якій кількості. Оце от вважається на сорок п'ять кілометрів тринадцять протитанкових ровів і три з них потрійні.
Ясно, що більшість наших глядачів не бачили, як виглядають укріплення українські польові полоса оборони. Це Deep State дає таку можливість, щоб ви просто побачили собі, як це робиться. Отак от потрійні рови в кращих традиціях античного мистецтва з колючим дротом під дніщу, щоб піхоті було складніше ховатися. Вважається, що такі перешкоди, вони утруднюють рух інженерних військ і бронетехніки. В якій мірі вони відповідають сучасним реаліям поля бою. От що нам треба обговорити. Ось то, чого ми без наших любих глядачів і споживачів на фронті не розберемося. Ось, власне, зона прориву правильно була. Ось ця лінія «Прощай, Донбас», оце отсічна позиція, що українці накопали. А це от місця проходів, розривів в укріпленнях, ми про це поговоримо, значить. За Добропілля Межова, наприклад, отут от Добропілля, отут от десь Межова, ми зараз поговоримо детально за це, але це чиста теорія воєнна, нам важить, в якій мірі о, полоса оборони допомагала або заважала. Ми бачимо, що в зоні прориву більше цих було укріплень, але вони були тут. Власне, що мене цікавить і що має нас всіх цікавити, в якій мірі сучасне українське військо в сучасних обставинах війни може скористатися з оцих всіх інженерних сооружень, якою, якою мірою воно їй допомагає. Як допомагали посадки, як допомагали умови місцевості, ми розуміємо. Як працюють тропи Хошиміна тут, що перетворюються на дороги смерті, ми теж знаємо, що нам оповідали, але нам дуже важить, ну це Покровськ, Мирноград поки що, де воно наше, ось, вернемося. В якої мірі, тут от місцевості виходять, це Казенний Торець, річка, сюди вже виходять на місцевість. Якою мірою інженерні споруди будуть допомагати нашим воякам, бо ми, в принципі, мало маємо, багато знаємо за бої, менше ми знаємо за то, як оце все, от, оці всі надовби, видовби, довбойоби допоможуть нашим Збройним силам України, зокрема по основним родам зброї, я так скажу, піхоті, дронам, артилерії, бронетехніці. Кожне дефіле, ви знаєте, це місце для атаки. Тепер ви бачите, як перехід на, через річку Оскіл, до яких от проблем призводить. Ми говоримо, це жовтеньке, це проходи в українських укріпленнях, воно теоретично там, де шляхи постачання і напрямки в теорії для контратак, але більше вважається, що це шляхи постачання. І нам дуже цікаво з цим розібратися.
Ось візьмемо, що тут у нас. О! Да, це Добропілля, ось сюди Межова, правильно, де шістдесят кілометрів. Скільки тут переходів, ми бачимо, є розриви по десять, по вісім кілометрів в умовах місцевості, до чого от вони прив'язані, до яких от условій місцевості, ви бачите, можете самі подивитися. Ну, це частный случай. Взагалі, на тлі того, що ми вас показали, нам дуже цікаво, якою мірою противник зараз, як, як зараз він долає оці от полоси оборони, наскільки вони прикриті засобами враження і прикриті в тому числі піхотою, і наскільки це допомагає різним родам зброї українського війська. Взагалі, от яка в сучасних умовах війни доцільність цих місць, власне? От, от що нас має з вами зараз цікавити. От, власне, як от воно тут, ви бачите, що нібито вони воюють тут, де не дуже є, а тут, от, де воно є, вони зараз тільки збираються розгорнутися. Власне, як це все працює? Чи мало сенс все оце вибудовувати? Чи це вибудовувалося до позавчорашньої ситуації, модифікувалося до вчорашньої, і наскільки воно відповідає ситуації сьогоднішній? Ось те, що я вам хотів сказати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я повернуся до любого моєму серцю ножарство, бо треба доробляти.